Добрий день. Сьогодні на огляді Schwinn Racer, він же Schwinn Cutter. Перед нами доволі цікавий велосипед в цікавій комплектації. Він має стальну раму та вилку. На самій рамі і на сайтах не вказана марка сталі. Тобто можна зробити висновок, що це не хромолібден. Тому що якби це був хромолібден, про це писалось би на велосипеді. Виробники люблять таким похвалитися. Геометрія рами доволі агресивна. Руль прямий і трошки вигнутий по центру. Винос алюмінієвий. Підсидельний штир також алюмінієвий, тут він коротенький, низько, тобто опущений, жінка їздить. Значить, сідло заводське, жорстке. Їздить, я вже казав, жінка, і їй більш-менш підходить. Вага велосипеда близько 13 кг. Сказується те, що хайтенова сталь доволі важка. Колеса 28 дюймів, мають подвійний алюмінієвий обод, втулки на шариках. Задня втулка, вона ж є гальмівною. Так, і цей велосипед має по заводу гальмівну задню втулку черв'ячну. Доволі дивна комплектація, але це завод, як сказав мені минулий власник. По заводу стояли покришки Tig Slick Freedom. Непогані покришки, дуже товсті, але вони вже і зносились, був боковий поріз, тому зараз встановлені Kenda з невеличким протектором шириною 32 мм. Такі, можна сказати, гравійні. Гравійні. Значить, щодо каретки, вона на шариках, і шатуни тут доволі цікаві. Вони є одним цілим з передньою зіркою. Передня зірка має 46 зубів, задня зірка має 18 зубів, цепочка КМС. Педалі заводські, як бачите, ну, непогані. Значить, дане чудо техніки коштує на беушному ринку 6-8 тисяч гривень. Значить, під час експлуатації ми поставили інші покришки, бо під час дощу ті Slick Freedom, ну, доволі вони слизькі, також вони вже були зношені. Встановили ми також гальма, щоб можна було руками гальмувати, бо до цього стояли тільки ножні гальма, черв'ячна втулка. І доволі цікаво, що і ручні гальма, і ножні гальма в нас на заднє колесо йдуть. Ну, через розрахунок зубів, передаточне число, він гарно набирає швидкість, але при цьому максимальна швидкість доволі обмежена. Жінка каже, ти хочеш ще, а він уже не може. От. Ну, це, я думаю, якби тут були передачі, він би розганявся ще більше. Так, для одношвидкісного велосипеда це нормально. Загалом, ну, дуже гарний велосипед.
Гарно набирає швидкість і для умов міста він простий, невибагливий і надійний. Є різні комплектації, також є Schwinn Cutter, схожий з майже однаковою рамою, але у нас Racer, тому ми зупинилися тільки на Racer. Про Schwinn Cutter не маю що сказати. Дякую за перегляд. До побачення.